Напевно, не існує простої логічної системи, яка лежить в основі величезного розмаїття хвороб і симптомів. Чи існує? Насправді така система існує на рівні типів тканин, і для розуміння якої важливою передумовою є знання трьох ембріональних зародкових шарів. Ембріональні зародкові шари – це перші диференційовані клітинні шари попередників ембріона, з яких розвиваються системи органів, а згодом й цілі органи. Тому ці зародкові шари є основними типами тканин людського тіла. Таким чином, кожна тканина походить з одного з трьох зародкових шарів – ентодерми, мезодерми або ектодерми. Мезодерма ще раз поділяється на стару мезодерму та нову мезодерму. У першій частині вагітності ентодерма формує всі тканини для подальшого поглинання їжі та кисню, екскреції, розмноження та рудиментарного сприйняття навколишнього середовища з точки зору небезпеки або їжі. До них відносяться більша частина травного тракту, легеневі альвеоли, середнє вухо, первинна очниця, яка пізніше сформує подальші частини ока, передміхурова залоза, слизова оболонка матки та різні інші тканини. Відповідні центри управління цими тканинами розташовані в найстарішій частині мозку, так званому стовбурі мозку. Далі розглянемо стару мезодерму. Всі тканини, що утворюються з неї, виконують функції захисту та живлення, включаючи, наприклад, різні захисні тканини, такі як дерма, перикард, плевра та очеревина, оболонки нервів, а також сальні, потові та молочні залози. Ці тканини контролюються мозочком. Нова мезодерма розвивається в тканини всього опорно-рухового апарату, забезпечуючи стабільність, гнучкість, силу та продуктивність. До них відносяться всі кістки, довільні м'язи, сухожилля і зв'язки, дентин зубів, кровоносна і лімфатична системи. Церебральна кора, тобто внутрішня частина головного мозку, контролює ці тканини. Тканини, що розвиваються з ектодерми, важливі для контакту із зовнішнім світом, а також для взаємодії та формування ієрархії з іншими живими істотами того ж виду. До них належать епідерміс, нерви, емаль, різні слизові оболонки, значна частина органів чуття та регуляції статевих гормонів. Всі ці тканини і функції знаходяться під контролем кори головного мозку.
До чого цей розлогий екскурс в ембріональні зародкові шари і ранній розвиток дитини в утробі матері? Тому що всі тканини одного зародкового шару поводяться однаково в межах своєї СБП. Існує два способи, за допомогою яких окремі тканини можуть адаптуватися до ситуації, яка сприймається як конфліктна. Можливість перша. Функція тканини спочатку посилюється в активній фазі конфлікту. Наприклад, у слинних залозах збільшення функції природним чином призводить до виділення більшої кількості слини. Після вирішення конфліктної ситуації функція знову знижується так, що до кінця СБП нормальна функція тканини відновлюється. Можливість 2. Тут функція тканини в активній фазі конфлікту спочатку знижується, а потім знову підвищується після вирішення конфлікту. Наприклад, в епідермісі це призводить до зниження чутливості або навіть оніміння через зниження функції. Як і у випадку з першою можливістю, функція тканини нормалізується. Отже, адаптаційна поведінка цих двох варіантів є абсолютно протилежною. Всі тканини, що належать до ентодерми або старої мезодерми, належать до першої групи. Всі тканини, які належать до нової мезодерми або ектодерми, належать до другої групи. Для прикладу візьмемо шкіру. Вона складається з декількох шарів, а також її анатомічних похідних, таких як волосся, потові та сальні залози, які походять з різних ембріональних зародкових шарів, так що їх поведінка протилежна під час двофазного характеру їх СБП. Отже, одного біологічного конфлікту і однієї СБП шкіри не існує. Потрібно точно визначити тканину, звідки походить симптом. Погляньмо на зовнішній шкірний покрив, так званий епідерміс. Одне з його завдань – відчуття близькості та контакту через високу чутливість. Якщо, наприклад, немовля в дикій природі розлучити з матір'ю, воно може легко перетворитися на їжу для хижака. Тому відчуття контакту зберігається в його біологічному коді як життєво важливе для виживання. Отже, зміст конфлікту епідермісу – це контактне розлучення або навіть небажаний, неправильний контакт. Якщо новонародженого раптово розлучають з матір'ю в пологовому будинку, це легко може бути сприйнято як біологічний конфлікт з розривом контакту з матір'ю як змістом конфлікту. У немовляти запускається СБП епідермісу паралельно на рівні психіки, мозку та органів.
У активній фазі конфлікту епідерміс стає нечутливим, сухим і ламким через зниження функції з подальшим виснаженням клітин. Через деякий час, якщо конфлікт вирішиться, після відпочинку і відновлення довіри, епідерміс посилить свою функцію і збільшить кількість клітин, що зробить його гіперчутливим, запаленим, почервонілим і болючим протягом заздалегідь визначеної тривалості фази відновлення, яка потім завершиться свербінням. Тільки інтенсивність і тривалість СБП у поєднанні з повторними випадками визначають, чи є звичайний медичний діагноз без знання 5 біологічних законів – гіперестезією, екземою, дерматитом, нейродермітом тощо. Те, що сучасна ситуація під час пологів часто є дуже конфліктною для матерів, татусів і немовлят, пояснює часто появу сильних симптомів у перші дні після пологів. В багатьох жінок, які отримали досвід роботи з 5 біологічними законами або інтуїтивно розглядають сучасну практику пологів як проблемну, вагітність і пологи протікають інакше, ніж у загальної більшості. Повернемося до наших прикладів. Ниркові збірні трубочки належать до ентодерми, тобто в умовах СБП вони реагують посиленою функцією і розмноженням клітин, що призводить до підвищеного повторного всмоктування води. Після вирішення конфлікту завжди відбувається зниження функції та усунення зайвих клітин. Молочні залози належать до старої мезодерми, тобто в умовах СБП вони реагують посиленням функції і розмноженням клітин, а після вирішення конфлікту – гіпофункцією і розпадом клітин до нормалізації. До цього часу для визначення фази СБП на основі симптомів у пацієнта з пухлиною в нашому прикладі не вистачило знань про зародкові шари і тканинну приналежність, щоб визначити фазу на основі симптомів. На основі простого посилення функції при розмноженні клітин і зниження функції при усуненні клітин можна пояснити і зрозуміти майже всі фізичні зміни. Буде це жовтяниця через відставання білірубіну, тому що ектодермальна жовчна протока набрякла через процес, який забезпечує розмноження клітин у фазі вирішення конфлікту, чи випадіння волосся через зниження функції ектодермальних волосяних фолікулів в активній фазі конфлікту, чи втрата кісткової маси через зниження функції нової мезодермальної кістки в активній фазі конфлікту, чи меланома через функціональне посилення дерми в активній фазі конфлікту, чи гнійний прищ через переродження клітин у сальній залозі у фазі вирішення конфлікту, чи поліп кишечника через розмноження клітин слизової оболонки кишечника в активній фазі конфлікту тощо.
Знаючи приналежність тканин до ембріонального зародкового шару та їх поведінку в контексті двофазної природи СБП, доктор Хамер показав у третьому біологічному законі природи, що кожен фізичний симптом можна точно пояснити, якщо точно встановити симптоми. Таким чином можна знайти і дослідити ситуацію, що спровокувала появу симптому в житті людини. Якщо у людини, наприклад, кон'юнктивіт, ми знаємо або можемо знайти, що він належить до ектодерми. Як наслідок, ми знаємо, що СБП перебуває у фазі вирішення конфлікту, тому що саме тоді відбувається зворотнє зменшення клітин, що призводить до набряку та симптомів запалення. Тож цілком очевидно, що незадовго до цього вона мала вирішити конфлікт із вмістом кон'юнктиви, який можна відносно точно визначити за допомогою опитування. Зміст конфлікту полягає в тому, що ви втратили з поля зору щось важливе, наприклад, через те, що у вирішальний момент заплющили очі, заснули або відвернулися. Як завжди, запитуючи про зміст конфлікту, необхідно підібрати правильне формулювання, зрозуміле кожній людині. Тепер вам може бути цікаво. Гаразд, і що далі? З одного боку, це звучить досить правдоподібно, але чи вірю я тепер у 5 біологічних законів природи? А точніше, в класичну медицину з її тисячами лікарів, мільярдами дослідницьких фондів, професорами, підручниками та дослідженнями. У наступній частині ми побачимо, як ви маєте можливість перевірити самі закони і що для цього потрібно. Тоді це питання віри відпадає, тому що тоді можна перевірити себе, випробувати і, отже, знати.